Як заробити на крипті? А заробіток на крипті є дуже різноманітним, але сьогодні я розповім про те, як заробляти на крипті, будучи інвестором. Перше, ви повинні розуміти, що сама крипта є такою собі акцією, котра може змінитися в ціні з часом. Саме на основі цього люди орієнтуються і купують ті акції, котрі, на їх думку, принесуть їм прибуток. А сам прибуток ви отримаєте з перепродажу або продажу крипти. Головною фішкою бути інвестором — це постійно аналізувати ринок, оскільки цей етап є головним. Ви повинні оцінювати обсяг, ріст, вид, ринкові тенденції та фактори, котрі впливають на зміну цін. Будьте в курсі всіх новин та вивчіть роботу блокчейну. Знаючи формулу, ви зможете розуміти, як буде себе вести ціна на крипту. Зробіть стратегію продажу для вашої криптовалюти. Визначте, коли ви будете продавати, якщо ціна піде вгору, і коли ви будете продавати, якщо ціна піде вниз. Більше бізнес-ідей та інформації ви зможете дізнатися в нашому telegram-каналі Меркурій.